День! З вами Наталя Миколаївна та дистанційні уроки. Тема уроку – дозвілля в сім'ї. Будь ласка, подумай, що означають слова «вихідний день»? Правильно, вихідний день – це день, коли ми можемо відпочити. Назви вихідні дні. Правильно, вихідними днями в нас є субота та неділя. Якщо батьки працюють позмінно, то це вихідні дні, які вони можуть відпочити. Вихідні дні – це час, коли вся родина може зібратися разом. Є багато цікавих і корисних занять, якими можна присвятити своє дозвілля. Як сім'ї проводять свої вихідні дні? Правильно, на першому малюнку тато купається разом з дітками на річці. Другий малюнок. Сім'я виїхала на пікнік. Татко з хлопчиком грають у м'яча, а дівчатка наливають водичку, дістають яблучка та будуть їсти. Як сім'ї проводять вихідні дні? Подивись. Можна їздити на велосипедах відпочивати або навіть просто сісти і почитати книжечку. Але це маємо робити разом, батьки та ви. Як твоя сім'я проводить вихідні дні? Влітку, підкажи. Звичайно, влітку можна купатися на пляжі, якщо є водойма поруч. Можна виходити там, де є паркові насадження, відпочивати. А взимку можна, звичайно, що робити? Так, кататися на лижах, кататися на санчатах, гратися в сніжки, ліпити бабу і все це робити разом. Відповідно до розпорядку дня в тебе є вільний час, коли ти можеш займатися своїми улюбленими справами. Якомога більше вільного часу проводь на свіжому повітрі, грай у рухливі ігри.
Чим дітки займаються у свій вільний час? Правильно, перший малюнок. Діти грають у що? В теніс. Наступне, дівчинка що робить? Вона грається зі своїм улюбленим котиком. А що там роблять хлопці взимку? Правильно, вони грають у хокей. А чим займається ось цей творчий хлопчик? Він малює натюрморт, тому що йому подобається малювання. Чим ти любиш займатися під час свого дозвілля? А яке в твоє улюблене заняття? Підкажи. Вільний час завжди проводь з користю та цікаво для себе і свого здоров'я. Розкажи про один із вихідних днів, які провела твоя сім'я. Чим він тобі запам'ятався? Будь ласка, спробуйте створити виставку «Моє дозвілля» або просто перегляньте в інтернеті малюночки, які будуть відповідати вашому дозвіллю. А чим ви любите займатися, я не знаю. Давайте подумаємо, можливо, ви любите складати лего, можливо, любите читати книжки, а можливо, ви любите танцювати чи малювати. Все це ми можемо робити під час нашого дозвілля. За увагу! Ви, як завжди, молодці. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі!